Друзі, ваше питання, до речі, вже другий раз я від вас чую, чи можлива окупація Дніпра у лютому? Бо дехто каже про те, що Дніпро перейде до рук окупантів. Ну, якщо одним словом, то ні. Давайте подивимось на картах. Чи можлива окупація у лютому міста Дніпра? Звісно, ні. Ні, будуть намагатися, є плани для того, щоб щось там вкрасти, да, крадійством вкрасти. Плани є такі, застосувати силу і так далі, але їх дороги перекриті, перекриті і зупинені. Чим зупинені? Українською владою, жезлами. Ну і тут під цією картою п'ятірка пентаклів. Це карта обніщань. Тобто їх намагання, о, бачите, випадає карта. Ні, вони в своїх рухах, можна сказати, невільні, тобто сковані в своїх рухах. Ніхто їм у житті не дасть окупантам пролізти до Дніпра. Ось так. У нас немає такої кількості колаборантів і не могло бути. По-перше, по-друге, багато людей вже розуміються, що таке руський мір, що це підлі потвори, тому це точно вже не пройде. Я вам дякую, до побачення, ставте лайки.